Всі апки на наших телефонах можна розділити на дві широкі такі категорії. Ті, що offline first, локально на телефонах працюють, і ті, що дуже вимагають connection з сервером. Офлайнові — це, типу, відеоредактор або якась гра. І якщо навіть гра трохи відсилає даних до серверу, ну, то це не робить її онлайновою. Так, є ще онлайн-ігри, не будемо їх розглядати. Мене зараз цікавлять більше друга категорія аплікух — серверні. Тому що e-commerce, як, наприклад, Kasta крапка U A, ти локальним не зробиш, тому що постійні оновлення стоків, цін, описів товарів, куча траблів. Якщо вам здається, що я ніколи не мріяв офлоаднути всю базу товарів на, ну, на, на телефон людини, а потім слати туди апдейти, то вам здається, я прям дуже мріяв про те, як якби це знизило навантаження, якби це зробило аплікуху офлайновою, можна було б браузити товари навіть в метро, а потім метро зробило чотири джі. Коли ми в Касті починали глобальну перебудову всього, ще у шістнадцятому році, я задизайнив таке ей пі ай, яке було суперчесним. Типу, що є в базі, то воно і вертає. Тобто, ем, ей пі ай замовлення, наприклад, каже, в нас є отакий товар, дві штуки по такій-то ціні, отакий товар, одна штука по такій-то ціні, отак стільки заплачено бонусами, стільки карточкою. І потім е, веб-фронтенд вираховував, що типу залишилося заплатити людині там сто гривень, умовно кажучи, там за доставку, наприклад. А потім приходила черга аплікух, там iOS, Android, і Т З в них був зазвичай зроби як на вебі. І вони навіть навчилися читати кложу трошки, але все одно, коли е, три різних людини роблять одну й ту саму логіку, вона трошечки відрізняється. Хтось там не помітив, що ще буде поле бонусів, тому що він дивився на, ну, на якийсь приклад замовлення, де не було цього поля. А хтось там ще щось провтикав, типу кількість товару. Да? Ну, це нереальні, це я, типу, умовні, уявні якісь кейси е, приводжу. Але, типу, умовно, веб каже, що типу, треба заплатити сто гривень, а iOS каже сто двадцять гривень, а Android каже вісімдесят гривень.
Ну, мені подобається, як воно горить.
Користувачі від такої історії шаленіють реально, коли в тебе нічого не збігається і не зрозуміло, кому взагалі довіряти. А вже ж ми казали, довіряти вебу, він, типу, канонічний. Але, ну, типу, коротше, всі відрізняються, і не факт, що в, в кращу сторону є різниця, правильно? Тому, коротше, дратувало нас це нереально, нереально. І кілька років тому ми вирішили, зробили таку постанову і вирішили, що жодних обчислень на клієнті бути не може. Якщо, типу, треба вивести на клієнті цифру, скільки лишилося заплатити за замовлення, це повинен вернути ей пі ай. Тобто, якщо там сто гривень повин... треба заплатити, ей пі ай десь повинен сказати, що оце поле сто гривень.
І тоді ем, виходить е- така історія, що навіть якщо там є помилка в цьому A P I, то вона одна, однакова у всіх, і fix буде один. І не треба буде, блукаючи помилки, розрулювати. Така сама історія з checkout ом. Раніше у нас був який A P I? Був A P I checkout у, який каже: ось от дока, ти повинен прислати, куди доставляти, адресу, там, ну, всі подробиці доставки, чим платиш, скільки бонусів вибрано. Application сам ходить і збирає, а які є варіанти доставки, а які є варіанти оплати, а які в клієнта є бонуси. І тут же запрятана цікава трабла. Наприклад, ми кажемо, що бонус, бонусом не можна оплатити більш ніж скільки там процентів замовлення. Тоді виходить, що треба закодувати це прямо в логіці application а, або десь йому сказати, що бонусів тільки стільки процентів. Тому що якщо ці проценти зміняться, а якщо цей бонус якийсь хитрий і його не можна приміняти на замовлення з м- сукнями, не знаю. Коротше, там тупо туча траблів. А сама прикольна трабла — це коли в доставці можна тільки якісь способи оплати використовувати, а в нас ще способи оплати перед доставкою вибиралися клієнтом. Коротше, фантастика. І ми переробили на інший A P I, який був як, ну, є, як wizard фактично. Ти приходиш і кажеш, у мене такі товари є. Він каже, тоді нехай вибере доставку користувач, такі є варіанти доставки. Він вибирає, він каже, тоді є такі варіанти оплати, оцей відключений із підсказочкою. А чому він відключений? Коли відключений, ну, коротше, там бонуси, шмонуси, всякі промокоди, коротше, все є в A P I, але воно потрошку накопичується. А вже ж є така історія, там щось збережено, да? Ти, типу, другий раз оформлюєш замовлення, тому воно збережено, і тому ти можеш одразу щось видати більше. Але все одно те, що вже щось збережено, замовлено, і не замовлено, а вибрано, тобі скаже A P I. Ти приходиш до нього з товарами, а тобі A P I каже, це вже все вибрано. Показує, наче все вибрано, і йому залишилось тільки на, на, натиснути оформлення. Мораль. Коли в тебе не відеоредактор і не гра, клієнти — це про верстку, ергономіку і відображення. В жодному разі не треба на них обчислювати, взагалі бути занадто розумним. Бо сьогодні ти хитрий та розумний, а завтра в тебе дивний баг.